Коли в лютому 2022 року почалася війна, всі думали, що Київ впаде за кілька днів. Але москалі з їхніми планами не врахували одного – дух українців. Вони прийшли з думкою, що ми здамося, але натомість отримали потужний опір. Наші військові, волонтери, звичайні люди – всі стали на захист столиці. Пам'ятаю, як ми разом організовували барикади, допомагали один одному. А москалі, виявляється, не були готові до такого. Вони думали, що просто пройдуться по місту, а натомість натрапили на справжній український характер. Коли почалися контратаки, їхні колони почали розпадатися, і вони втікали, як щурі з корабля. Це був момент, коли ми зрозуміли, що не просто захищаємо свою землю, а боремося за своє майбутнє. І хоча війна ще не закінчилася, той момент став символом нашої незламності. Вони обломались, а ми стали ще сильнішими.